З приводу успішності розмови президента Сполучених Штатів Америки із Сі Цзіньпінем. Стало відомо, що президент США провів телефонну розмову напередодні із главою Китаю Сі Цзіньпінем, і у свою розмову вони згадали включно і війну, яка триває на території України. Багато експертів вже висловлюють свої думки з приводу цієї розмови. До прикладу, політолог Ігор Рейтерович заявив, що у Трампа може бути сподівання, що у разі домовленості Сі натисне на диктатора Путіна, аби той закінчував війну в Україні. Ну і в цьому контексті розмова може мати позитивний ефект для нашої держави. Чи є шанси, що Китай втрутиться або натисне на Росію задля закінчення війни?
Ну, я, до речі, так, згоден, що розрахунок такий або сподівання у Трампа можуть бути, але у Трампа вже були сподівання на особистий контакт з Путіним, да, і які, м'яко кажучи, ні до чого не призвели. І зараз він уже сам починає от в Великій Британії розказувати, що Путін підвів мене. Ну, хто ж знав, да? Ну, зрозуміло, що не працювали ну, ці розуміння Трампа, от, мотивації Путіна, що, ну, Трамп, він щиро переконаний в тому, що всі хочуть вигоди, всі хочуть да, якихось там вигідних угод, оборудок, але насправді цього не спрацювало, бо Путін хоче іншого. Да, він хоче розширення впливу, влади, відновлення імперії і подібних речей. Але це не заважає Трампу і знову і знову там щось намагатися зробити, тут зняти санкції з Белавіа. Зрозуміло, що це потрібно російській авіації, да, щоб отримувати запчастини з Заходу, надіслати на спільні російсько-білоруські навчання там своїх представників військових, що теж такий абсолютно зрозумілий сигнал. Тут наразі я думаю, що він може на щось розраховувати, хоча треба розуміти пріоритети. Пріоритет у Трампа все ж таки домовитися з Китайською Народною Республікою для себе, для своєї торгівлі. Бо з'ясувалося, що його уявлення про те, що тиском якимось там тарифним влаштувати таку торгівельну війну, нічого не вийшло, і десь прийшлось навіть, да, там здавати назад, і ці переговори тривають, і ці мита не вводяться. Ну і ще один момент показовий. Китайська Народна Республіка насправді дійсно має такий великий вплив на Російську Федерацію і продає себе в цьому контексті, що, мовляв, ми ж тут такі у нас ексклюзив, ми тут впливаємо на Москву, і Москва дійсно в залежності, і це дуже помітно було по візиту Путіна туди. Але Китайська Народна Республіка усвідомлює, що є момент, після якого, до якого вона може десь там впливати, тиснути, а потім уже не зможе цього зробити. І І принаймні в нинішньому стані Москва на це не погодиться, тому Пекін не буде в цьому плані тиснути. Та зараз Польща продемонструвала, що якщо перекрити кордони, то від цього страждає китайський експорт, да, до Європи. Але насправді це не настільки ключове питання, щоб Пекін використовував весь свій вплив, намагався досягнути того, що є достатньо ефемерним, тим більше в умовах, коли Китайську Народну Республіку ця війна влаштовує, бо вона відтягує туди і сили Заходу, і взагалі, да, там, надає більше можливостей для неї самої. Ну і ще один момент. В ментальному плані. Поразка Росії для Китайської Народної Республіки – це приблизно як поразка самого себе. Чому? Да, це супротивник, з яким складні відносини, але це та країна, яка є потужною, великою, імперською, такою, рівно такою самою, як Китайська Народна Республіка. І її поразка означатиме, що і Китай більше не є невразливим.
Але в той же час вони створюють провокації і в сусідніх країнах, які суміжні з нами. До прикладу, я думаю, ви читали про те, як Міг-31 порушив повітряний простір Естонії. Там залишалися ті три міги 12 хвилин. Після цього МЗС країни викликало і тимчасового повіреного у справах РФ для висловлення протесту, ну і включно вручення ноти щодо порушення повітряного простору. Уряд Естонії запросив у НАТО застосувати статтю 4 Північно-Атлантичного договору після того, як три російські винищувачі Міг-31 порушили повітряний простір країни. Ну і включно Трамп також висловився з приводу цієї ситуації, цього інциденту, і сказав, що йому це не сподобалось. Ну, в принципі, як і будь-яка подія, будь-який інцидент, який трапляється безпосередньо як на території України, так і в інших країнах. Так от, пане Дмитре, чи реально порушення повітряного простору Естонії змінить підхід НАТО до безпеки Балтії? І чи дасть стаття 4 НАТО Естонії відчутні такі гарантії захисту?
Ну, гадаю, що насправді ми вже бачимо той максимум, який є. Я, до речі, вам хочу сказати, що після от цієї великої провокації, ну, провокації, атаки Польщі дронами російськими, то у мене, наприклад, було враження, що буде ще менша реакція з боку НАТО і з боку Польщі, але, як ми бачимо, що ця загроза дещо викликала таку, ну, певну мобілізацію. Я, наприклад, бо згадаємо історію листопада 2022 року, коли російська ракета впала в Польщі і вбила двох громадян Польщі, і мені тоді доводилося говорити з представниками.
Я як зараз пам'ятаю, я перепрошую, що я вас перебила, це було місто Пшеводув, двоє фермерів на той момент загинуло внаслідок цієї атаки.
Да, двоє фермерів, да. Да. І а зараз так на напівофіційному рівні, ну, практично офіційно, Польща заявляє, що це, мовляв, ракета українського ППО, але я вам можу розказати цю історію трохи так зсередини, бо мені тоді доводилося спілкуватися з представниками там однієї з країн Балтії, які в той момент, ну, особами, які дотичні, да, там, скажімо так, до ситуації, які на той момент однозначно очікували, що буде реакція на рівні НАТО, що будуть збори за п'ятою статтею, ну, або як мінімум там за четвертою, і що будуть необхідні жорсткі, жорсткі такі дії по відношенню до Російської Федерації. І коли цього не сталося, а не сталося чому? Тому що попередній президент Сполучених Штатів Байден, який на той момент перебував, я от просто не можу згадати, чи то в Індонезії, чи в Малайзії на саміті Великої Двадцятці, йому звідти було видніше, що це таке, і він сказав, ну, навряд чи це була російська ракета, і от далі не було тієї реакції, яка просто була, ну, зобов'язана була бути, так би мовити, за статутом, да, якщо говорити. І я пам'ятаю, це викликало дуже таке велике роздратування і от у цих моїх знайомих і занепокоєння. Ну і тоді вже почалося ось ці розкази про те, що це українська ракета. У нас тут багато хто почав це теж про це говорити, але насправді реального розслідування толком там не було. І зараз, до речі, розслідування триває насправді. Тому тут це, м'яко кажучи, неоднозначна історія. І ось тут зараз ми вже після цього пройшло вже майже 2 роки, о, 3 роки майже пройшло після цього, і ми бачили вже і зміну влади в Сполучених Штатах з відповідними всіми намаганнями будь-що зберегти вікно можливостей задля налагодження відносин між Сполученими Штатами та Росією, і намагання притиснути Україну задля того, аби вона за її рахунок, за наш рахунок встановити мир. Да? Тобто це все ми бачили, і природно, що знову ж таки Польща, вона, я вам можу так впевнено сказати, що і Польща, і Румунія, теж мені на основі своїх особистих таких вражень з відповідними особами, мені так склалося враження, що там дуже своєрідно розуміють ось ці обов'язки в рамках НАТО. Бо, наприклад, збивати Російські дрони і ракети, які залітали за весь цей час в польський простір повітряний, а вони ж залітають регулярно, і вже підтвердженням тому, що в той раз, в 22-му році, була саме російська ракета, вже знаходились, бо вже ж не один раз знаходили російські ці ракети, які впадали просто без наслідків на території Польщі. Так само, як і дрони не в перший раз залетіли, да, то і теж навіть і падали. То вони якось дуже своєрідно це розуміють.